Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Е, Сьогодні одне невеличке відео, е, відповідь на питання, яке часто задають мені в соціальних мережах, чому саме Німеччина? Чому ми з сім'єю вирішили е, багато років тому залишитись саме в Німеччині? І відповідаючи на це питання, скажу, що ми з, та, з таким же успіхом могли, можемо і, на, і зараз поїхати в будь-яку практично країну світу, залишитись там, бути конкурентноздатними на ринку любої практично країни світу, але вирішили таки залишитись в Німеччині. Е, наряду з тим, що в Німеччині дуже добре розвинута економіка, наряду з однією з найкращих соціальних систем в світі, наряду з шикарною інфраструктурою є ще таке поняття в Німеччині, як інклюзивність. Інклюзивність – це е, намагання суспільства сприяти всім верствам населення, разом будувати розвинене суспільство. І е, тут ми в Німеччині дуже наглядно бачимо цю інклюзивність. Вона проявляється в школах, є таке інклюзивне навчання, де діти всіх верств населення, ті, що спустились з гір, і ті зараз, що приїхали зараз українські біженці, всі вчаться в одних класах і разом засвоюють, вчать німецьку мову. Є також інклюзивність на роботі, це коли до кожного відносяться незалежно від того, як ти себе відчуваєш, чи може ти є фізично обмежений в якихось можливостях своїх. І наряду з цим ця інклюзивність проявляється в тому, як Німеччина облаштовує свою інфраструктуру, особливо для людей з фізично обмеженими можливостями. Колись знімав вже таке відео, але довоєнний контент трошки ріже вухо російською мовою, тому вирішив перезняти. І сьогодні пару, парочку моментів про, про інфраструктуру для людей з обмеженими можливостями. Наприклад, практично в усіх станціях метро є шахти ліфта. Практично всюди є пандуси. Якщо пандуса десь немає, а вам він дуже потрібен, <clears throat> то вам його дуже швидко побудують відповідні органи, коли ви звернетеся до них відповідно. Пандуси практично є на, на кожному кроці. Ну і все, дуже багато чого зроблено для людей з фізично обмеженими можливостями. І всі проекти, які зараз нові, які зараз будуються, вони всі також налаштовані, підлаштовують інфраструктуру для таких людей. І ці люди сприймаються тут як повноцінні члени цього суспільства, високорозвиненого суспільства, і ніхто не має до них ніяких претензій, не мав би мати. І ми зараз, і ми з вами зараз підемо подивимося, який вже давно тут в Кьольні.
е, який саме при, при містоплануванні був розрахований на людей з обмеженими можливостями. І це ось такі сходи, які ведуть на, до Кьольнського собору. І ми з вами зараз підемо, подивимося, як вони облаштовані. І ось ці сходи, які ведуть до Кьольнського собору. Тут десь п'ятдесят-шістдесят сходинок таких, які для, в інших умовах, для інших людей, особливо для людей з фізично обмеженими можливостями, були би важкими, щоб піднятися. Ось. А, і ось тут у нас методами ландшафтного дизайну зроблені ось такі доріжки, які обходять ці сходи. Досить пологий такий підйом. І людина на інвалідному візку або жінка з коляскою, з візочком дитячим, дуже легко може піднятися, спуститися наверх вниз. Ми з вами прогуляємося зараз на, наверх і спустимось вниз. І ось таке дуже просте, елегантне рішення. Нічого немає складного, дуже нічого не задіяно, особливо якихось таких моментів. Все дуже просто. І ось ми за ті декілька хвилин піднялись вже на самий верх і можемо повноцінно насолоджуватись життям разом з усіма людьми. І йдемо до Кьольнського собору. Ось така відповідь на питання, чому саме Німеччина і чому, і чому ми зараз тут. І користуючись нагодою, передаю привіт всім українцям, які зараз проживають в місті Кьольн. З деякими з них я вже встиг познайомитися, розкажу е, за найб... в найближчому відео. Е, час від часу на вулиці підходять люди, українці, і кажуть: о, я тебе десь бачив на Фейсбуку. Підходьте, знайомтесь, будемо знайомі. Ми завжди з радістю знайомимося з новими людьми. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.